Титановий корпус, нарешті USB Type-C та абсолютно новий рівень автономності та потужності із 3-нанометровим A17 Pro. Ось це все та багато іншого каже Apple у своїй рекламі. Ну а що ж по факту, подивимось. Вітаю, мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. Сьогодні на огляді iPhone 15 Pro Max. Він у мене вже більше 2 місяців і повірте, мені є що вам розказати. Перегріви, баги в системі та багато чого цікавого. Рушаймо! Наразі за 2 місяці перед виходом 16 Pro ціна на 15 Pro та Pro Max найнижча за увесь час. Max-версію вже можна дістати від 45 тисяч гривень. Що ж ми отримаємо за майже 1100 доларів? Перше – це титановий корпус, який однозначно зробив крок вперед в плані технологій. Зручний, матовий, заокруглені грані, він на 20 грамів легший за попередника, і це дійсно відокремлює його від усіх інших моделей. Зверніть увагу, що 15 Pro не отримав перископічний зум 5X і в базі йде лише на 128 ГБ, тому переплатити на Max-версію стало дійсно вигідніше. Починається Max-версія з 256 ГБ. Також хочу окрему увагу звернути на Action Button. Нова кнопка, яка має декілька функцій, але я скажу чесно, використовую я її, як і раніше, для перемикання безшумного режиму. Нічого особливого виділити не можу. На жаль, сценаріїв використання Apple запропонували не так багато. Так, це зручно, що є вибір, але не цікаво, ідемо далі. П'ятнашка тепер заряджається від Type-C роз'єму. З плюсів це те, що можна заряджати одним дротом тепер зразу декілька пристроїв. Чи то ноутбук, чи то колонка, чи, наприклад, Android. Але я скажу чесно, для мене це не дуже зручно. Тому що тепер старий Lightning, наприклад, для навушників, все одно потрібно носити з собою. І як результат, купа дротів, розкиданих по квартирі. По роботі iOS у мене нарікань немає. Сьогодні у мене оновлення 17.5.1, плюс Apple уже викатили нову бету iOS 18. Тож, якщо вже оновилися, пишіть свої враження в коментарях. Трохи мінусів. Для мене головним мінусом є перегрів. Це популярна проблема, думаю, всі про неї знають, але я як людина, як користувалася до цього iPhone 14 Pro Max, скажу прямо, проблема є і вона помітна. На сонці часто перегрівається, тому на відпочинку буде підглючувати. Плюс багато фото не зробиш, так як просить охолодження. Те ж саме можу сказати про довготривалі ігри. Але в загальному відносно інших смартфонів нагрівається він не так вже й сильно. Тому, я думаю, Apple це пофіксили або пофіксять в майбутньому. Плюс часто пишуть про проблему вигорання OLED-дисплею, але в себе я такої проблеми не помітила. Трапляється це вкрай рідко, плюс завжди можна полагодити по гарантії. По проблемам наче все.
Ідемо далі. Процесор A17 Pro. У середині iPhone 15 Pro Max працює потужний процесор, який забезпечує швидку роботу пристрою та безпроблемний запуск навіть найвимогливіших додатків та ігор. По факту отримали автономність, оптимізацію та розширили пам'ять. І тепер ми отримали телефон, який можна заряджати раз на добу. Я працюю на телефоні, але навіть з цим мені достатньо однієї-двох підзарядок на добу на 20-30 хвилин. Однією з ключових особливостей цього смартфону є, звичайно ж, камера. Завдяки новому процесору ми отримали 24-мегапіксельні фото з основного сенсору. Було 12, тож по факту тепер це X2 до деталізації. Також п'ятикратний зум. І це прямо круто. Якість відносно ок, плюс класна стабілізація. Тепер при записі відео в 4К 60 можна змінювати модулі камери безшовно. Apple, як завжди, зробили цукерочки. Коротше, питань немає, ідемо далі. Тож для мене iPhone, як і раніше, це топовий інструмент для фото та відеозйомки. Різниця між 14 Pro Max та 15 Pro Max значно більша, ніж після порівняння, наприклад, 13 Pro Max та 14. Тому оновитися на 15-ку дійсно є за що, так як різниця між 14-кою велика, а ціна мінімальна. Ну а старших моделей 12 та 13 Pro тим більше є сенс переходити. Нагадую, що в StoreinUA не тільки найнижча ціна на техніку Apple, а й вигідний трейдин. Ми робимо все, щоб оновлення iPhone пройшло не тільки вигідно, а й з задоволенням для вас. Слідкуйте за нашим Ютубом та флеш-акціями в Instagram. До зустрічі!